Цілик. Радевич не зумів пройти Зингеля. 2 в 1 вихід. Зингель, передача на Дзюбу. Той пробивав, і там вже після цього удару Володимир Буньо у підкаті. Ну і поки що лише дві заміни відбулося у Енергії. Козак і Гуль вийшли, Теряєв. А ось Козак, до речі, і забиває. Практично перший такий напівмомент біля воріт Атлетика, і Владислав Козак одразу відзначається дебютним голом на цьому турнірі Львівської Енергії. Енергетики виходять вперед на п'ятій хвилині. Фактично без пауз у нас ця гра проходила. Владислав Козак на Гуль, арбітри вважають, що ні. Ще одне закидання вперед. Роман Гураль вже тут. Виводить на ударну позицію Ростислава Гуля. Перекат непоганий вийшов у Ростислава, але цим перекатом загубив він. На місці був Богдан Мещеряков. Ще атака Енергії. Знову Ростислав Гуль пробивав. Повз ворота йде м'яч. Тоді найти дуже близький був до того, щоб здолати Кардинал Рівне. Буквально одного м'яча не вистачило. І тим часом Владислав Козак міг дубль оформити. Програв він. Микола Грицина. Хороше закидання на Михайла Грицину. І той сам був. Багато простору було, але пробив прямо у Богдана Мещерякова. Гравець читає. Ще втрата. Дзюба. На Щура. І проти того у підкаті грає Владислав Козак.
Другий гол команди «Енергія Львів» за фолами 2-2.
Це другий фол для Енергії.
Попередження одержав номер 73 Козак.
2-2 за фолами. І Владислав Козак. Штрафний для Атлетика. Хороший удар. І гол! Ось те, про що я казав.
Гол у ворота команди «Енергія Львів» забив номер 10
Забиває Атлетик на 19-й хвилині. І хто ще, як не Віталій Дзюба, капітан команди.
Віталій Дзюба.
Давид Калашник дуже сильно пробив зі штрафного.
Рахунок зустрічі зрівняв Віталій Дзюба, номер 10.
Нагадаємо, декілька секунд тому перед тайм-аутом Владислав Козак, який забив у складі Енергії, заробив штрафний. Давид Калашник цей штрафний виконав, і Віталій Дзюба був перший. Щур. Калашник. Калашник проходить свого опонента, проходить другого, що вийшов час першого тайму, не встиг завдати удару Давид Калашник просто по воротах Романа Кітура.
Закінчився перший тайм гри між командами «Енергія Львів» «Атлетик Футзал Дніпро». Після першого тайму рахунок 1-1.
Що ж, 1-1 після першого тайму.
Все ближче команди до того, що в баскетболі називають clutch time. Хороший удар від Михайла Грицини. До ендшпілу. Ростислав Гуль. Щур втрачає м'яч, Теряєв перехоплення. Битиме сам так. І голкіпер рятує тут Атлетик футзала. Ну ось це момент, якого, напевно, в усьому другому таймі в енергетиків не було для енергії. Роман Гураль, ні, не він битиме. Микола Грицина, класний удар, але знову на місці Богдан Мещеряков. І ще один удар від енергетиків, цього разу Михайло Грицина. Цілик. Пройшов Сторожука і забиває таки Енергія. Ось один в один. Один раз вдалося львів'янам пройти, продертися крізь ці оборонні редути.
Гол у ворота команди Атлетик Футзал Дніпро забив номер 2
І на 19-й хвилині другого тайму, на 39-й хвилині Володимир Буньо забиває гол.
Володимир Буньо. Команду «Енергія Львів» перекинув Володимир Буньо, номер 2.
Цілик пройшов Сторожука. Тут голкіпер вийшов на перехоплення цього м'яча, але ніхто голкіпера Атлетика не...
2-1. Тайм-аут команда Атлетик Футзал Дніпро.
Атлетик в атаці усією командою. Калашник. Моменти! І тут Роман Кітор парирує удар. Не зробив крок вперед Олександр Іванов, то міг на цю передачу і відгукнутися.
Закінчилася гра між командами «Енергія Львів» Атлетик Футзал.
Завершується наш поєдинок.
Рахунок зустрічі 2-1 на користь команди «Енергія Львів».
2-1. Вириває перемогу Енергія у дуже непростому поєдинку. Дуже прикро дніпрянам програвати.